Тема, до якої я хочу перейти, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно підпишіться і на мій канал, і на його канал Цибулько Толк і Tsybulko TV. Це репресії, які були цього тижня застосовані проти української опозиції, проти Петра Порошенка персонально, і що характерно, що воно було одночасно, це рішення РНБО було введено проти, я може всіх не згадаю, але таких найхарактерніших проти Коломойського, проти Медведчука, проти Боголюбова, ну і там ще, можливо, ще і Жеваго, так?
І Жеваго.
Тобто утворюється така компанія, вона дуже, от певній частині виборців, які любителі Зеленського, ну, можливо, ще деколи і Юлічки Тимошенко, вона така для них дуже завжди була поєднана, тобто вони з'єднували там Порошенка, Медведчука, вони, коли пишуть коментар, тобто і женуть одразу і на одного, і другого, що, мовляв, і це відповідно до цього і робиться оцей список. Отже, що таке?
Та, насправді це політтехнологія. Треба було знову прив'язати, бо в свідомості українців Медведчук і Порошенко – це непоєднувані категорії. Українці дуже добре пам'ятають, як вся шушваль, яка агітувала за Зеленського, сиділа. Я сидів на каналах Медведчука один, проти мене сиділо 10 агітаторів за Зеленського, і я їм протистояв. Чи Тарас Чорновіл, чи там ще, чи Лапін, чи ще хтось. І на виході ми маємо тепер, що це Медведчук партнер Порошенка.
Так.
Хочу нагадати, що всі медведчуківські канали 24/7 поливали Порошенка, змішували його з лайном. Це до того, що проти Порошенка ще працювали ботоферми пригожинські, які всіляко облизували Зеленського. І, по-перше, це втручання у виборчу кампанію пригожинських тролів. По-друге, це, наприклад, Коломойський, канали Коломойського, вони працювали на Зеленського. Далі, хочу нагадати, що Медведчук на каналі 1+1 в особі його дружини Оксани є співвласником разом із Коломойським.
Так, є.
Нема бізнесів, де Порошенко і Медведчук щось ділять. Нема таких бізнесів, ніколи не було.
<laughs> Ну, вся то комедія в тому, що Медведчук є акціонером 1+1. І досі є. Хто б що не розказував, що в нього щось там відібрали. Ніхто нічого не відібрав. Всі при своїх. Ну, почали вони з цієї труби продуктопроводу на Угорщину, і вони приплели туди Порошенка. Ну, Бог з ним. Але дійсно оця акція із рішенням РНБО, по-перше, це рішення протизаконне. По-друге, головна ідея була приплести знову Порошенка до Медведчука, щоб Медведчук Порошенко через кому йшли. Ну і нібито дистанціюватися від Коломойського. А як же він може дистанціюватися, якщо в Коломойського всі флешки, так би мовити, розкладені по поличках? Ми пам'ятаємо, що підприємство Зеленського фігурувало у Panama Papers серед компаній, які викачували кошти із привата на Кіпр. Власне, підприємство з орбіти, за твердженням деяких експертів, з орбіти Зеленського прокачало 42 мільйони доларів на кіпрський офшор. Тому виглядає це дуже дивно і розраховано це на людей, які просто мають або патологічну ненависть до багатих людей, або патологічну ненависть персонально до Порошенка. Ну, але ж це навіть уже серед виборців Зеленського, ну, я б сказав, що це не константа, тобто сприйняття Порошенка як найголовніше зло в Україні. Все більше і більше українців все-таки схильні називати Зеленського більшим злом, ніж Порошенка.
Але дивись, якщо брати цю компанію, то виходить так, що Коломойський в СІЗО, не в в'язниці, а в СІЗО.
Так.
Тобто на попередньому, це суттєва різниця. Боголюбов і Жеваго за кордоном, а Медведчук позбавлений нібито, бо тому що тепер він стверджується, що він нібито не позбавлений українського паспорту, теж перебуває на Росії. І тоді виникає питання, а на що ти його випускав, якщо тепер проти нього запроваджуєш санкції? Треба було спочатку, може, запровадити санкції, посадити його у в'язницю, де він ще не був. Ну, а тоді, може, щось і говорити про якісь санкції ще.
Олександр, в політичному сенсі, якщо Зеленський проти Медведчука, то чому він користується послугами фракції Медведчука?
Адже він голосує разом зі «Слугою», голосують представники ОПЗЖ. Якщо він щирий, то чому він не розпустив цю фракцію? Чому фракції ОПЗЖ, ніби при умові, що нібито ОПЗЖ сама заборонена в Україні, залишаються в складі рад міських, обласних і верховних? Чому ці фракції там сидять? Це що, в цьому винен знову Порошенко чи що? Якщо ти нібито засуджуєш Медведчука і користуєшся голосами його фракції, то хтось, ну, в когось біполярочка. В політиці так не буває. Це весь час, до речі, опоненти Порошенка весь час пробували нав'язувати цю тему, що Порошенко воює з Росією і торгує з Росією разом з тим. Та не торгував він ніколи з Росією. Якщо мова про... Вони весь час акцентували на Липецькій фабриці, так вона була заблокована з початку бойових дій. По-перше, Порошенко передав у довірче управління всі свої активи. Він коли пішов в політику, він вже не займався бізнесом. І на це є море доказів. Якби він займався, то я думаю, що, наприклад, в питанні конфлікту інтересів точно були у спеціальних структур антикорупційних якісь питання, а їх немає. Це перше. Друге, найголовніший свій найбільший актив Севастопольський морський завод, <laughs> прости господи, Севастопольський морський завод був відібраний у Порошенка в перший тиждень захоплення Криму російською армією. Тобто Путін цей актив просто зразу ж відібрав, бо це єдиний в Чорному морі завод, спроможний ремонтувати будь-які бойові кораблі. І якраз російським кораблям ніде ремонтуватися в Чорному морі. Тому така от обставина. Ну, що можна сказати? Цим антиконституційним і протизаконним актом Зеленський показав, що він панікує, що він готовий переступити будь-який закон, щоб триматися у владі. І цим самим він створює обставини, коли нормальним демократичним шляхом з влади його усунути буде неможливо. Тобто він цим актом нинішнім попередив, що він переступить будь-який закон, чіпляючись за владу. Це розв'язує українцям руки у праві на повстання.
Або він повертається до законності і до конституційного поля, або він отримає, ну, такий тотальний саботаж, але не саботаж Збройних сил, а саботаж його чиновників і його ну, партійних осередків.
Володимир, але я отут хотів би перегукнутися з попередньою темою, яку ми обговорюємо, тому що, чесно кажучи, у мене складається, ну, враження певної такої двоїстості ситуації з боку Зеленського, тому що <clears throat> з одного боку він начебто говорить про те, що виборів не повинно бути, так? А з другого боку він фактично штовхає на вибори українців, ну, навіть в умовах воєнного стану. І я, чесно кажучи, тут не бачу, як воно все це поєднується і який розвиток тут можливий. Тобто вибори будуть чи не будуть в такій ситуації.
Ну, для того, щоб вибори були, треба, щоб була, ну, внутрішня згода на визнання результату цих виборів. І, по-перше, чітке зобов'язання державної влади не бути частиною виборчої команди одної з партій. Тобто державна влада повинна зайняти нейтралітет, а не працювати на одного кандидата. У нас же проблема не в парламентських, у нас проблема в президентських виборах. У нас прострочений президент. Ну, в силу того, що Конституція не чітко прописана і об'єктивно проводити вибори під час війни – це вести другу війну. Я завжди про це говорю, що вибори – це маленька війна. Чим здатні ми будемо вести на два фронти. А тут ще є одна сумна новина. Рано чи пізно, після цих виборів, в яких не візьме участі приблизно, ну, 30% виборців активних, які будуть за кордоном, раптом виявиться, що сумарно переможець на виборах, ну, не набрав і четвертини голосів від загальної кількості голосувальників. Тому, а тут треба йти на масу компромісів. Ну, по-перше, в Україні, слава Богу, нема порогу явки, і підрахунок ведеться від кількості тих, хто проголосував.
Пригадує
В цьому сенсі Зеленський, коли козиряє, що за нього проголосувало 73%, то це не від усіх громадян України.
навіть тих, хто прийшов.
Він тут шахрує до певної міри, маніпулює. Бо за нього проголосувало від 73% від тих, хто прийшов на вибори. Багато людей, коли побачили, що, ну, Зеленський потенційно виграє, вони просто плюнули і розчарувалися в виборах як в механізмі національної згоди, національного консенсусу. Тобто за Зеленського проголосувало на виборах менше, ніж за Порошенка, ну, коли він був обраний президентом. От тут є така гірка правда, але ж Зеленський про це ніколи не скаже.
Ну, так.
<laughs> Тобто зараз мусить бути, ну, по-перше, як мінімум, держава має забезпечити право проголосувати всім і забезпечити право балотуватися всім, хто хоче. І це при нинішньому стані державної влади виглядає так, що відповідальними за результати виборів буде не вертикаль виконавчої влади, а місцеве самоврядування. Воно більш спроможне організувати якісні вибори, ніж державна вертикаль.
Дивись, але от в цій ситуації мені це нагадує чайник, який стоїть на вогні з запаяною кришкою.
Так.
І от що буде, якщо виборів таки не провести? Чи цей чайник вибухне? Ну, причому вибухне, то вибухне, але це в умовах війни.
Чайник може вибухнути, власне, через воєнні події. Тобто вже зараз є нарікання великі про те, що зриваються постачання продуктів, одягу, боєприпасів. З одного боку, ніби люди стомилися і звикли, що ця влада бреше і краде, краде і бреше, і не поставляє бійцям, що потрібне. Я от згадував, по-моєму, минулого ефіру, коли я розмовляв із хлопцями на Покровську, і вони кажуть, що вони, ну, на 80% забезпечують себе самі, свої зарплати скидаються і купують пальне для себе, одяг собі, харчі купують, якісь контролери для безпілотників купують, ну, трохи волонтери довозять. А так від держави особливо то допомоги немає.
І знову ж таки на цей чайник тиснуть ще наші союзники, в основному в особі американців, які вимагають вибори, але вибори, знову ж таки, я так розумію, без Зеленського.
Ну, тому що, по суті, обрання Зеленського, тут у нас є непрояснена до кінця ситуація. Два терміни – це 5 років. Якщо Зеленський обирається з відстроченим, ну, от уже як мінімум 1,5 роки він просиджує, так би мовити, зайвих. І що? Тоді вибори треба в 10-му році проводити згідно календаря, згідно так, як пише Конституція, що 5 років. Якщо він обирається, тобто він на 3 роки, який сенс обирати його на 3 роки? Простіше було б взагалі, якби Зеленський оголосив зараз, раз і назавжди, і ніколи не маніпулював цим, що він не піде на ці вибори. Це б дозволило б зберегти йому, ну, можливість для маневру і залишки репутації. Ну і якийсь внутрішній мир все-таки застабілізувати. Тому що, ну, по-перше, ті, хто крав разом з Зеленським, відповідати, розраховують, що відповість за все Зеленський. Але, ну, от, як розв'язати, так би мовити, цю дилему, щоб соратники Зеленського відступили в бік? І сам Зеленський відступив, щоб тут, ну, вони, звичайно, будуть верещати на своєму конституційному праві, але ті, хто топче Конституцію, не має права апелювати до Конституції.
Тобто, дивися, умовно кажучи, якщо Зеленський перемагає на цих гіпотетичних виборах, то виходить, що він вже частину другого терміну по автомату відбув, і йому там залишається там якісь.
Так, так.
А якщо інший кандидат?
Тоді виходить, що 5 років. Тому що обирається на 5 років.
І оця дата, вона, чого вибору, тоді вона є зміщена.
Так.
Тобто його вибори просто втрачають сенс, тому що, ну, він вже частину другого терміну відмотав, так би мовити.
Так.
Це цікавий момент. Давай, мабуть, перейдемо.